Край, мій край, край золотих Карпат, край синього неба, край вільного лету орла, як у музиці Поля Муруа, край талановитих, достойних та мужніх людей, край Ольги Кобилянської, край Юрія Федьковича, край Сидора та Григорія Воробкевича, край Миколи Івасюка, Володимира Івасюка, Назарія Яремчука, Івана Миколайчука і ще багатьох, хто жив на славу нашого краю. А на честь сто шістдесятих роковин пані Ольго Юліановна, твої вдячні нащадки шлють тобі вітання. А нам сьогодні до борні з ворогом ставати, і най поможе нам Господь. двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Прикрощами святі творяться. Дмитро Туптало. Апостол Черні. Уривок. Цезаревич, вимовив нараз отець Захарій це ім'я. От мій батько з Ленківців, Захарій Гамаль. Ми тут, на своїй землі, і навічно. Наче пригадую собі щось. І, стрінувшись з поглядом молодого чоловіка, додав: я чув це ім'я як колись. Але при якій нагоді і з чиїх уст не пам'ятаю. Отже ви, пане Цезаревич, військового роду, так, отче? Постать ваша і вигляд військовий. Лише кров мішана з попівською. Отець Захарій усміхнувся, а потім додав: не диво, що вас не тягне до попівського стану. Дарма. Але найважніша причина якась, так сказати би, мусить бути. Юліан здвигнув плечима. Я думаю про філологію, про техніку, про такий фах, щоби мене не прив'язати до одного місця. В житті священника є багато сонного, самітнього і багато середньовічного. Отець Захарій підняв руку. Апостольського, хотіли ви сказати, нехай і так. А проте ви не були б проти того, щоб стати розсадником моралі між своїм народом. Юліан усміхнувся своїм гарним усміхом, іначе говорив до дитини. Щодо того, то не відмовляюся, ця праця має дещо за собою. Я люблю природу, ставши духівником, мав би нагоду жити серед неї, на селі, не мусив би бути зобов'язаним усяким державним і приватним великим цього мира, крім консисторії.
Головно там, де йде про інтереси народу. Я б не жив безчинно. Та чи справді з народу такого, як він є тепер, можна б золото викувати глибиною? Я боюсь, що ні, отче. Отець Захарій зморщив брови, наче б його хто болючо вразив. Народ без глибини, спитав і по хвилі додав, наш нарід є тою клавіатурою, з якої можна і мусимо добути звуки, щоб стались часом скінченним мистецько викінченим твором. Апостол черні мусить бути і творчим духом моралі, серця та ума. Мусить ним справді наскрізь бути, не фарисействувати в користь особистих, егоїстичних цілей, нижчих від тої черні, між якою живе і годується. Ах, що ви ще знаєте, мій сину? Що ви ще знаєте? Що значить бути справжнім апостолом народу? Погляд молодого чоловіка зупинився хвилину на поважнім обличчі отця Захарія. І йому здалося нараз, якби стояв перед святим.